Почата Росією війна у лютому минулого року, ймовірно, була затіяна як швидкий наступ російської армії зі взяттям Києва за лічені дні чи тижні. Якби Кремлю вдалося це зробити, то Путін зміг би поставити маріонеткову владу на чолі України та повністю їй керувати. І в цьому випуску ми поговоримо про те, хто міг би очолити владу в Україні, якби Путін зміг придушити українську армію. Російський бліцкриг, розпочатий на Україну, наймовірніше було розпочато з метою ліквідації чинної української влади та встановлення там прокремлівського маріонеткового режиму. Путін та інші російські політики неодноразово називали владу в Києві неонацистською, і термін денацифікація регулярно був присутнім у початковій риториці. Саме тому перші тижні операції були багато в чому спрямовані саме на Київ. Місто намагалося оточити з усіх боків, атакуючи війська з Чернігівської та Сумської областей, теж прямували у бік столиці. На сьогоднішній момент відомо, що на Зеленського робили замах близько десяти разів. Навіть були відомості від американської та української розвідок, що вбити Зеленського планували у перші дні, саме тоді було запущено спецпідрозділ російської армії для ліквідації українського президента. Однак цього не вдалося зробити, а через місяць російські війська відійшли з Київської області та інших напрямів. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року Путін закликає українських військових скидати владу в Києві, мабуть, покладаючись на лояльність військових та їх масовий перехід на російську сторону. Заклики здаватися були й в перші дні війни, а кремлівський наратив зводився у перші тижні до того, що війна йде не з регулярною армією України, а з націоналістичними батальйонами. Щодо військових, то й голова ер ен бе о Данілов в одному зі своїх інтерв'ю говорив, що серед українського генералітету були ті, які могли б очолити Україну. Щоправда, прізвища генералів не називають і не говорять про їхню нинішню долю. Таким чином могла б в Україні встановитися справжня військова хунта. Можливо, саме такий режим був би потрібен російській владі у перші роки, щоб безкомпромісно придушити український опір і впоратися з українською партизанською війною, яка б могла розгорнутися. Захід також покладався на партизанську війну в Україні, враховуючи озброєння, яке передавалося на початку конфлікту. Водночас стало відомо, що російська влада привозила колишнього президента Віктора Януковича до Білорусі, коли там проходили перші переговори між сторонами. Можливо, саме Віктор Янукович та його оточення, що втекло до Росії у чотирнадцятому році, змогло б стати на чолі України знову під протекцією Кремля. Загалом, виходячи з наративу Москви, це було б навіть логічно. Путін, Лавров, Медведєв, Патрушев та вся російська еліта в один голос чотирнадцятого року твердили, що у Києві стався держпереворот, а легітимний президент Янукович поїхав до Росії. Незважаючи на те, що Росія визнавала президента Порошенка та президента Зеленського, риторично в Кремлі все одно говорили про держпереворот та незаконність влади. Виходячи з тих тез, випливає, що справжнім президентом України якраз і є Віктор Янукович. З іншого боку, варто розуміти, що ще у чотирнадцятому році саме Янукович не виправдав очікування Кремля.
Під час свого президентства намагався в багатовекторність, а з кризою, що почалася, не зміг впоратися і просто втік. Тому надійність такої людини під великим питанням. На початку війни став помітним ще один колишній український політик Олег Царьов. З початком війни він також приїхав до Білорусі, а під час просування російських військ навіть відвідував передмістя Києва, які були окуповані. Деякі експерти зазначали, що, можливо, саме Олега Царьова можуть поставити на чолі України. Сам Олег Царьов до чотирнадцятого року був маловідомим, був народним депутатом парламенту кілька скликань поспіль. Проте з початком російської весни підтримав сепаратистські рухи на Донбасі і був одним із засновників проекту «Новоросія». Щоправда, вже у п'ятнадцятому році вся його політична діяльність зійшлась на нівець. Проект «Новоросія» був фактично згорнутий, а до урядів Д Н Р та Л Н Р він уже не мав жодного відношення, хоч і зберігав з ними контакти. Розглядалась версія про те, що саме Царьов стане на чолі України та очолить маріонетковий уряд. А Янукович прибув лише для того, щоб передати свої повноваження та розпустити парламент, знову ж спираючись на свою колишню легітимність. Звичайно ж, не можна списувати з рахунків і багатьох дієвих функціонерів української політики, той же Медведчук та його партія О П З Ж були чисто прокремлівською силою, яка лобіювала інтереси Москви в Україні. Медведчук, будучи близьким другом Путіна і давно заслуживши його довіру, ще з часів Майдану говорив про близькість між Путіним та Медведчуком та про взаємну довіру. Медведчук, як ніхто інший, міг би підходити на цю роль, маючи широку лояльність до Росії та причому маючи другу за популярністю партію в країні. На виборах дев'ятнадцятого року О П З Ж набрали тринадцять відсотків. Можливо, сам Медведчук не захотів би обіймати таку посаду і замість нього президента могли поставити його протеже Юрія Бойко, який, власне, очолював партію О П З Ж. Ні для кого не є секретом, що партія О П З Ж була у повному підпорядкуванні у Медведчука. Менш очевидним здається Мураєв, проте саме його у грудні двадцять першого року називала британська розвідка можливим президентом проросійської України. Мураєв теж виходець із партії регіонів, проте пізніше потрапив до опозиційного блоку, який по суті відколовся від О П З Ж, останніми роками очолював партію «Наші». Мураєв також протягом багатьох років був пов'язаний із проросійськими групами та виявляв русофільські погляди. Можливо, на чолі України міг би стати надійніший ставленик Кремля, хтось із московської номенклатури. Вже з початком війни деякі ЗМІ писали, що окупований Донбас може очолити Рогозін, який тоді був ще головою Роскосмосу. Він же довірена особа Путіна ще з нульових років у російській політиці. Поки що такі чутки не справдилися, проте Росія так і не змогла встановити контроль над усім Донбасом. Багато хто звернув увагу, що з початком війни на окупованій території досить часто надсилали Андрія Турчака, теж єдинороса та довірену особу Путіна. Саме він неодноразово був на непідконтрольній частині України та приміряв на себе лідерство. Останнім часом зник із медіаполя.
Варто зазначити, що всі ці варіанти розглядаються у контексті того, що у Кремлі все-таки вирішили зберегти формальну незалежність України. В іншому випадку могла розглядатися анексія територій Кремлем, що врешті-решт закінчилося б ліквідацією української держави. Вважаю, що початкові плани Кремля не полягали в анексії. Повалення уряду Зеленського та встановлення маріонеткової влади було б найпростішим варіантом із мінімальними втратами. Нові анексії територій сталися лише у вересні минулого року, коли у Москві стало зрозуміло, що війна заходить у глухий кут. Так було приєднано навіть території, які Росія ніколи не контролювала, що створило цікавий прецедент. Чи був у Зеленського шанс на те, щоб залишитися при владі? Спочатку, мабуть, не було, проте з проведенням стамбульських переговорів у березні-квітні двадцять другого року відкривалася така можливість. Самі переговори закінчилися нічим, проте вже на них допускалося збереження нинішньої влади в Україні за певних умов. Подробиці договорів не розголошувалися, але, ймовірно, це стосувалося визнання незалежності Д Н Р та Л Н Р, визнання анексії Криму та нейтральний статус України. З ходом війни та ослабленням позиції Кремля уряд Росії вже перестав говорити взагалі про можливість усунення Зеленського та уряду. Більше того, вже восени минулого року головні спікери та особисто Путін заговорили про можливі переговори між Росією та Україною для припинення війни. Склад уряду в Україні та навіть окремі умови не обговорювалися. Досить цікаво, що ще на виборах дев'ятнадцятого року у Кремлі робили ставку на Зеленського, а російська пропаганда мало не святкувала його перемогу над Порошенко. Ще перед початком війни Путін вважав Зеленського слабким, тому був переконаний, що продавить його на будь-які поступки. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що у Кремлі розглядали різні сценарії взяття України та формування подальшого уряду. Розглядалися як колишні функціонери, наприклад, Янукович чи Царьов, так і чинні проросійські політики, такі як Медведчук та Бойко. Ймовірно, що думали і про ставлеників із Кремля, той же Рогозін чи Турчак. Варіант Зеленського також остаточно не відкидали, якби він погодився на всі умови Кремля. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.